Ми сюди прийшли насолоджуватись, а не в гріхах, страхах. Душа просто відчуває силу. Там, де вона відчуває силу, де людина йде, починає вивчати, починає розвиватися в цьому. І я вважаю, що для цього часу це нормально. І коли ми з учнями працюємо і у когось там відбуваються якісь ініціації якимись богами, я завжди кажу, що я не Бог, вам ніколи не буду розказувати, що вам вірувати, навіть якщо це рідновір'я, нікого ніколи не примушувала, не примушую і не буду примушувати. Я за те, щоб ви самостійно відчули цю силу, бо у кожного ця сила різна, богів і богинь. Єдине, що я вам хочу сказати, що пам'ятайте, що Творець творіння, він єдин і воно єдине. Багато богів, які управляють різними стихіями, різними епостасіями, а от Творець, він єдин. І це під законами Всесвітом він управляє усім. І це не боженька, який сидить на облачках і махає, дригає ножками, як у багатьох в уяві. Пам'ятайте це, що ми частина його.